Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео розкажу, як оформити посилку через додаток Нової пошти, і також розкажу про певний лайфхак. Отже, заходимо в додаток, натискаємо «Створити посилку». От я зазвичай відправляю з поштомату, тут мої дані збережені вже, відділення, місце отримання. Обираємо місто. Наприклад, в мене зараз потрібно в Дубно відправити посилку і номер три. Відділення, вказуємо одержувача, номер я вже попередньо його скопіював. Так, зараз. Отримувача. Так, додав прізвище, ім'я отримувача. Так, і далі цікавий лайфхак. Два варіанти. Один із них, щоб дешевше відправити, це обирати документи. Так, ну і вказувати тут ціну менше тисячі гривень. Тоді нова пошта не буде накидати ну, за оціночну, за оцін, за оцінку. От. І я, наприклад, таким лайфхаком користуюся, що завжди оформляю як документ, тоді доставка дешевша. І ще один лайфхак – відправка з поштомата у вихідний день також дешевша. Якщо користуватись цими двома ну, такими лайфхаками, то можна відправляти значно дешевше, ніж зазвичай, і майже по вартості Укрпошти. Цим самим ви виграєте свій час, не псуєте свої нерви у чергах Укрпошти і користуєтесь гарним сервісом. От, ввів ціну, вибрав документ і розрахувати вартість. Доставка буде шістдесят гривень. Так, Укрпоштою це було б приблизно сорок, тридцять п'ять-сорок гривень, але це було б по часу значно довше. От, ну, натискаємо «Створити накладну». Після цього я маю вже номер накладної. От, ну і щоб потім посилку завантажити до поштомату, у вас повинен бути включений Wi-Fi або передача даних, Bluetooth, і тут буде в нижній частині екрану буде, ну, засвітиться червона кнопка «Відкрити комірку». Відкриваєте, завантажуєте посилку, закриваєте і натискаєте підтвердження. На цьому все. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки і катайтесь, не ламайтесь.